Сьогодні розглянемо BMW X5 E70 кузов. Не світить у нас права фара, лампочки мінялися, мінялися місцями. Все те саме, у нас нема освітлення правої фари. Також у нас не працює передній парктронік, б'є помилку у нас, і не робить омиватель скла. Ну, омиватель скла ми не покажемо на відео, і парктронік також не покажемо. А от з такою неісправністю важко боротися, як немає доступу, до парктроніків є доступ, не потрібно знімати бампер. А от як боротися з фарою? Ну, то щоб її зняти, це треба хоча б півдня, і то двоє чоловік, тому що це все треба гарно, щоб нічого не пожулити. Підключаємо комп'ютер, зараз все покажу вам. Так, ну от ми підключили діагностику. Так, і що ми маємо? Давайте спочатку подивимося, що у нас з парктроніком. Тут РДС. Так, в блок ми не заходимо. Зараз я показую вам помилка. У нас провод лівого середнього переднього ультразвукового датчика. То будемо знати направлення бампера спереду. Далі йде наш блок ФРМ, да, оце він, напевно, що. Так, що тут у нас є? Неисправность обогрева зеркала на стороні пасажира. Неисправность обогрева зеркала на стороні водителя. Далі дивимося: правий задній протитуманний фонарь, двохступенчатый стоп-сигнал, неисправний. Дальше постоянный ближний свет, неисправна права фара, пише, бачите? Зараз лампочка відключена. Так, сьогодні ми розібрали ми і з тої сторони підкрильник. І от бачите, на цім проводу при заводці автомобіля тут має появлятися у нас плюс. Його нема. А на тій стороні є. Там тут у нас зелений в жовту полоску, а там у нас синій в жовту полоску. От бачите, тут зелений у жовту, а там у нас синій. В общем, схоже, що проблема з блока. Освітлення, не приходить плюс або. Так, ну от провод у нас цілий. Туди подали питание і в нас сюди приходить. Так, от контролька наша. Так, розпіновку знайшов цього блоку. Дуже важко її знайти. Ну, це є платна інформація. Зараз більшість на драйвах можна пошукати. В общем, що тут у нас на фішки? В общем, тут бачите плюс, плюс, маса. Коротше, тут у нас два плюса і дві масі на цім розйомі. Тут у нас зняли ми блок ФРМ, і проблема у нас у цій мікросхемі. Тут у нас названня її, що у нас тут?
ВНД 5012 А АК. Бачите, якщо ви будете бачити. Так, от вона. Я здер з неї лак, і сусідня, мені здається, така сама. В общем, мікросхему я не замовляв. А це від моєї Ямахи мозги звалив. Ну, точніше, комутатор. Бачите, транзистор вибило. З пускового заводили. Так, я замовив другий блок. Зараз покажу вам. Блок тут у нас FRM2. Бачите, FRM2. То він трошки дороговатий, але нічого. Будемо ставити і подивимося. Розпаковуємо посилку, подивимося. Якщо в случаї щось з ним не буде робити, то ми випаємо цей драйвер, а там вже буде видно. Так, ну що, от такий блок. Так. Попробуємо його поставити. Це з розборки. Ну, надіємося, що все буде робити. Вроді блок не розбирався. Ну, блок даже. Ну, вони ідентичні, одинакові. Ну, ставимо на машину і будемо перевіряти все. Так, в общем, <clears throat> блок робочий. Появився плюс у нас тут на жовтім проводу. І далі проблема: фара рипить, щось там піщить у блокові цим нижнім, і вона не включається. Либо там якесь замикання, що воно висадило той блок, либо не знаю. Ну, коротше, джекпот повний. От бачите, електрика. Робиш одне, воно зовсім багато причин. Накладають. Ну, що робити? Лампочки я вже підкидав другі. Блок дуже свистить, щось в нім тріщить, але він не запускається. Знімаємо блок, блок розбираємо, місцями не будемо міняти. Проблем вже не бачу, остається лише останнє, це в блокове. Отак, ребята, поки що треба помучитися. <laughs> Всього така мелочь, дивіться, просто не робить фара ближнього світла. І все, ну, точніше, це лампочка. От, ну, що робити? Вот цей блок у нас вже на столі. Коротше, у нім щось тріщить, піщить, і він не запускається. Схоже, що або якийсь коротиш. Ну, цей блок точно не робочий, я все покажу в кінці. Ну, звідси не виходить плюс цього драйвера. Ну, ще той блок живий, ще, слава Богу, нічого не здохло. Як його розібрати? Тут бачу, є скльопки, попробуємо це все розібрати. І ну, що робити там? Ну, подивимося, може, якісь тріщини є там. Так, в общем, ребята, що я зробив? Дивіться, я перекинув блок з тої фари правої. Цей долинний. Фішку, дивіться, я поклав. Хочу показати вам, що на цьому проводу, ну, не появляється в нас плюс цього рідного блока. Зараз я вам все покажу. От дивіться, йдемо, не ставлю на паузу. От, йдемо.
Так, от я зараз запускаю, бачите, світло. І там все у нас мовчить повністю. Бачите, мигалка є. І немає у нас освітлення, немає. То дивіться, цей блок, який я замовив. Так, ну що, я трохи віздовів, слава Богу. І прийшла посилка опять. Так, будемо перевіряти зараз. Ну, я думаю, що все буде працювати, бо це я беру у провірених продавців. Ну, розборок, там хороші розборки. Це я місто Луцьк беру. Там великі розборки у нас. Так, і там різні є марки авто. Так, пробуємо, розпаковуємо це все і будемо перевіряти. Так, от такий блок. У цім блокові зразу кажу, тут, бачите, є у нас це повишаюча катушка. Що тут здохло з тою, не скажу. Ну, за що того, що якби це було все на болтиках, я би це ремонтував. Блок той можна відремонтувати, я казав хазяїну, що може таке, що піде на запчастини. А це, бачите, все на скльопках. Ну, в общем, ви потратите багато часу, щоб його ремонтувати. І потім ви це все не складете. Що тут ліпити? Я навіть не знаю. Так, дивимося, що по номеру. Ну, я вроді відправляв. Ну, блок вроді свіженько виглядає. Що тут, да, дивіться, вроді номер такий самий, бачите? Один до одного. І зразу кажу, що є різниця права, ліва сторона. Так що будьте уважні. Краще замовляти все по номерах, бо якщо не сходиться по номеру, то нічого не буде. Ну, світити буде, але от чи на комп'ютері буде показувати, якщо ви з правої фари кинути на ліву, то буде показувати, що ліва сторона. Ну, пробуємо, ставимо на машину і будемо перевіряти це все. Правий бік я весь зібрав і лишається нам кліпси я купив. І попробуємо це все складати. Зараз покладу блок на місце. Ну, просто підключаємо і перевіряємо його. Так, поставив блок на місце. Достатньо машину ми не будемо. Пробуємо попробувати рычажок. Так, є. Є, ребята. Вот світи. Бачите? Все запрацювало. Да, сложний ремонт. Все у двох блоках проблема була. Так, все склав повністю. Колесо, підкрильники. Купив нові закльопочки хорошого качества. Не БМВшні, звісно, але хороші, м'якенькі і доволі недорогі. Так, помилок у нас взагалі не лишається. Автомобіль взагалі чистий. 2010 рік, вроді би. Взагалі ні одної помилки по блоках. Слава Богу, все вийшло. Також прийшлося класти сюди обманку. Ну, зараз покажу все. Автомобіль гарний дуже. Також я зняв задні фари.
Поклав їх на герметик, ну чуть-чуть його видно відси буде. Ну, зато не буде пускати туди воду. Ця у нас взагалі не робила, і з тої сторони теж у нас не працювала протитуманні фари. Також у нас било помилку по блоку ФРМ, він видавав на приборку, що в несправності нас якась лампочок. Ну, тут взагалі показую все. Давайте покажу вам. Так, включу підсвітку. Ну, автомобіль шикарний. Мені подобається. Непоганий, ну, звісно, в обслуженні дороговатий. Але якщо брати хороші роки, свіженький, то, я думаю, проблем не буде. Так, дивіться, є мова наша. Звісно, це дуже радує, тому що зробити русифікацію мови, це стоїть недешево. Так, ну давайте попробуємо. Покажу вам. Включаємо кнопочку. Дуже чувствительні парктроніки, ну дуже. Дуже класно показує. Так, пробуємо, заводимо. Так, ще потрібно годинник настроїти. Ну, думаю, хазяїн, це не проблема. Тут менюшка. Мова наша. Я думаю, з цим не затруднить. Ну, я зараз настрою, в принципі. Дивіться, помилок немає. Включаємо світло. Дуже хороше світло. Включаємо от передній протитуманний фонарь, от задній. Все працює. Зараз покажу. Отак. <clears throat> Тут теж є світодіоди, їх теж можна замінити, бачите. Вони зв'язані, я думаю, з габаритами. Бачите, раз, два, три, чотири. Тут стоїть плата. І тут по дві лампочки вже у нас на тормоза. Кстати, єдине преимущество фарок BMW, що вони ремонтуються. Марка Audi, щоб ви знали, фару потрібно розпилювати. Дуже дорогі фари. Ці фари доволі, я би навіть недорого взяв за ремонт, якщо вийде у вас якась секція і не буде світитися. Бачите, тут стоять світодіоди, вони світять сюди, бачите, а відси світять сюди. Ну, це я думаю, що дуже класно. Так, давайте покажу, що у нас там спереду по світлу. Так, я думаю, дверка не замкнеться. Так, світло дуже чітке. Особливо нижні лампи, то вони дуже мощно світять. Блок можна було новий блок, майже 40 доларів під фарою. Ну, не советують класти китайські, не знаю чому, кажуть, що вони швидко вмирають. Ну, смотря яка фірма, якщо чесно. Також, бачите, тут лампочки не кладіть мощні, бо я не знаю, по характеристики, плюс-мінус там, я думаю, що не більше 30 Вт, 35, бо це вважається як габаритні, бачите, вогні. А це вже у нас ближнє дальнє. У нас лінза повертається. Блок справді підійшов. Я думав, що блок не підійде. Є і наклон угла фар, все робить.
Ну, все поки добре, все вийшло. Да, дуже така справді неісправність була. Ну, дійсно важко її було трошки рішити. Ну, обично так не буває. Обично лампочка згоряє, один блок. Чому вийшов драйвер? Либо у нас просто замикання було у блокове. Ну, не можу сказати. Також цей блок я лишив хазяїну. От всі чеки. І на цім ремонт я завершаю. Чому доволі схему знайти цього блоку ФРМ, подивитися самі. Можна брати від перших поколінь, там іксів третіх, то плюс-мінус розпіновка в них сходиться. Точніше, X3 це не перше покоління, але в них одинакові блоки ФРМ. Ну, вже там по номерку. Так, все добре. Думаю, хазяїна машина буде радувати. Ну, автомобіль непоганий. По блоках, як не як 9 рік чи 10, то слава Богу, що помилок більше немає. Машина сложна в електриці дуже. Тут будь-чим контрольками лучше не тикати по всіх розйомах. Але машина гарна і класна дуже. Все, всім дякую за увагу. Такий обзор. Кому сподобалось, хто має BMW, мені подобається, що вони високі. Я люблю великі машини. Дуже удобно їхати, особливо в салоні, компактно дуже. Все, на цім все. Всім дякую за увагу.